Давай до наступних новини. Ми знаємо, що мав бути G сім, ну і, власне, він відбувається.
Мгм.
Ми знали, що попередньо була інформація, що Володимир Зеленський мав зустрітися на G сім з Дональдом Трампом.
Мгм.
Так, а, і, власне, Зеленський вже вирушив туди, з Відня. Але потім, із того, що ми зараз знаємо, Трамп поїхав з G сім, да? Тобто він просто покинув G сім. Тут, можливо, ти теж скажеш свої гіпотези, чому так. І зустрічі з Володимиром Зеленським не відбудеться. А, і от як ти взагалі оцінюєш оцю всю історію? Тобто, чи я бачив таку версію, можливо, вона тут справді грає роль, що Трамп е, знав про обстріли України, які Росія зробила, да, в цю ніч, а, і він знав, що буде підніматись питання санкцій, ну, можливо, ти зараз детальніше розкажеш, що вони збиралися обговорювати, і він розумів, що це б на нього тиснуло, да?
Мгм. Мгм.
Тобто, а він, ну, як ми бачимо, він не хоче зараз запроваджувати санкції, тому він вирішив, що а я просто поїду. Ну, типу, як то кажуть, да, мене немає, хай самі там щось там, велика шістірка, шістка, да, хай самі щось там а, вирішують.
Мгм. Мгм.
От як ти взагалі оцінюєш цю всю а, ситуацію?
Дивись, ну, спочатку я хотів би нашим глядачам пояснити, що таке у нас G сім. Це було створено в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році платформа, де можна обговорювати з союзниками, що ми не збирались.
Угу.
Це Канада, це Велика Британія, Франція, Германія, Італія, Японія, США.
Так.
Це країни збирались і проговорювали, обговорювали, як...
Країни з, з, я б сказав, командними висотами в світовій економіці на той момент.
Ну, дивіться, ну, я хочу сказати, що зараз, сьогодні можемо говорити про те, що ну, п'ятдесят відсотків В В П у світі залежить цих країн.
На той момент. Да.
Тому, якщо ми говоримо сьогодні про Росію, то Росія приймає участь в цьому один і вісім відсотків.
Так, так, в світовій економіці.
О, тому ви можете вирішити, наскільки потужно країни збираються. А потім <clears throat> хочу сказати, що відбувалося так, що президент Америки в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому році почав тиснути на Україну, що нам потрібно обов'язково передати зброю, передати літаки, тому що ми мали дуже велику кількість стратегічних літаків, яким сьогодні бомбять нас, щоб ви знали.
Стратегічних літаків.
Це літаки, які забрали в нас.
Так, так.
Вот. І дуже-дуже на, до нас тиснули, на початку тиснули на, как його, Кра-, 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 Кравчука, Леонід, да, першого президента, потім Леоніда
Кравчука. Першого президента України, так.
Так.
Кучму, от, і дотиснули. Ну, слухай, так тоді були е, такі часи, що вони з задоволенням, коли туди приходив, е, приходив е, міністри, вони все, що, все продавали за копейки.
А там п'ятсот чи ще скількись там мільйонів вони пропонували, типу, ми заплатимо вам, дамо гроші.
Е, так. Так, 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 так. А, а, так. І от відбувся, маємо, що маємо. Потім в дев'яносто сьомому, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році туди додався Росія. Росія додався тоді з метою, що, так скажемо, вони хотіли, Росія хотіла мати поруч бути з
Ключовими західними країнами.
ключовими, або там, можемо сказати, з, ну, ми пам'ятаємо, що розповідав нам і це чмо з Кремля, що типа, Росія – це Європа, ми хочемо до Європи, і ми це дуже багато бачимо.
Так, було таке. Наш дім Європа, вони розповідали.
Так, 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 так.
Да-да-да, було.
От. І вони після цього туди попали в дев'яносто сьомому році. Потім, коли було анексія Крима, окупація, то їх звідси попросили. І вони пішли звідси. Але сьогодні, коли це, ну, чистий їбанько, я вибачаюсь, бля, каже про те, що потрібно повернути туди Росію, і це говорящі уси сьогодні, це Рижик, Пєсков. Не Пєсков, а Пісков.
Так, так. Піск.
Да, Пєсков починає розповідати нам, що о, це дуже така непогана а, думка у цього рижого.
<laughs> Думка.
Да, ну, це для мене дивно, ну, чому так повинно відбуватися, я взагалі...
Іван написав, Рижий мріє про місце Кім Чен Ира.
<laughs> Да, так, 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 я з Іваном згоден. Іваном згоден. Я був в Америці і це я відчув. Тому я хочу сказати, що сьогодні це, так скажемо, то, що я бачу, це риже чмо постійно дає пас другому чмо в Кремлі. Я зараз вообще взагалі не можу зрозуміти, а чим один відрізняється від іншого, я не знаю.
І що їх зв'язує отак?
Да.
От що, що, що є?
І зв'язують, я хочу сказати, дивись, послухай, хочу пояснити тобі, що сьогодні Росія має величезну кількість ресурсів, тобто це мільярди доларів.
Ти розумієш?
Послухай, в Америці ну не можна так заробити гроші. Хочеш ти чого, чи не хочеш, в Америці можна заробити великі гроші, але ти повинен обов'язково сплатити податки.
Так.
В Росії цього нема. І він розуміє, що Путін – це гопнік. Гопнік, який може перерахувати йому, скільки він захоче грошей. Ну, будь ласка, слухай, вони а, а, там за, за три роки, за двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки, там двісті сімдесят мільйонів, мільярдів
Так, так, так. Перерах...
заробили. Вот. Тому я хочу що сказати, зараз, щоб не відвліктись. Для мене дуже важливо, щоб ти зрозумів, що це платформа, де повинно спілкуватись. Там приїжджають також інші країни, але вони спілкуються окремо, потім разом всі спілкуються. Є, так скажемо, вечеря, потім всі збираються, проговорюють. І це рижий петушок з США. Он чомусь не дочекався і поїхав, не поговорив з Зеленським. Але ми побачили сьогодні, це, я вважаю, що зустріч дуже дуже важливий. Ми знаємо, що на цій зустрічі відбувається і вирішується дуже е, серйозне питання. Е, стосується це питання зброя, е, допомоги грошами, е, домовитись з, з нашими союзниками. Ну, наприклад, тобі дам, щоб ти зрозумів. Слухай, ну я вважаю, що сьогодні, е, е, я вибачаюсь, жополіз, е, е, или як дуполіз, да, е, Макрон сьогодні міг би нам допомагати набагато більше.
Сто відсотків.
Вони допомагають нам десь п'ять разів менше, чим Германія, Німеччина.
Так, Німеччина.
Да, у мене питання, слухай, а чому Франція не може це робити? Да? Тому, послухай, оце байки-байки.
А ти помітив, як він якось приховався, так якось... Е...
Да, ну він приховався, тому що він почав, Макрон почав розповідати, що йому потрібно було уїжджати цьому рижому придурку. От, і от і потрібно йому відпустити, хай він їде. А потім, а, а він же поки туди їхав, він же заїхав на Гренландію. І потусив там з прем'єром Данії.
Угу.
А це ж не, не понравилося цьому рижому петушку. І, а він каже, він навіть не уявляє, куди я полетів. Що він там коментує, куди я полетів. Ну, придурок, знаєш. Вот. Тому що я можу сказати? Да? Я можу сказати, що вважаю дуже важливим цю платформу і президент зробив все правильно, що поїхав обов'язково тоді. Я сподіваюся, що якщо вони захочуть, вони зможуть разом, це робили неодноразово, втроєм, або там буде і этот, Пілоні, Мілоні.
Мелоні, так.
Мілони, вони зможуть набрати о четверих цього рижого і поговорити по гучної, на гучному зв'язку з ним.
До речі, до речі. Може, це навіть продуктивніше буде.
Да.
Ти знаєш?
Тому я чому тому я тут було б бажання, розумієш? От я можу сказати тобі, ну, тобі по прокоментувати так. Було б бажання. Якщо бажання є, то я взагалі не бачу. Але то, що нам сьогодні потрібна допомога, то, що нам потрібна сьогодні нам зброя, то потрібно гроші, це все це про це знають. І хай мені ніхто не розповідає, що країни, які мають В В П п'ятдесят відсотків у світі, що важко нам перерахувати в рік там двісті мільярдів доларів. Ну от про це сказочки хай у себе там вони там, блядь, розповідають.
Звісно, звісно. Або ж, якщо, знаєш, я тут доповню те, що ти сказав, якщо, окей, ви не хочете нам перерахувати двісті, так збивайте ракети. Хоча б.
Вони ж могли це робити, Льош. Вони, вони цього не хочуть, не хочуть робити, розумієш?
Ну, да. А, дивися, у мене тут тоді до тебе додаткове питання, а воно стосується і санкцій, і переговорів. Ну, тобто, по-перше, погодься, ми бачимо, що Трамп не хоче вводити санкції, і він продовжує,
Да, він сказав, що, по-перше, там була група, робоча група, яка працювала, як тиснути на Америку, розформував він цю групу.
як на, на Росію, американська робоча група.
Да, так, так, так. Американська робоча група, яка повинна була тиснути на Росію. А він, він розформував цю, цю робочу групу. Да, є єдина гарна новина, що вони вийшли з перемовних переговорів з Росією, і вони запокоєні цим, я маю на увазі алкашка Захарова, вчора каже, що сподіваємося, що це буде недовго.
Це про дипломатів, оця зустріч, яка в Москві готувалась, так, так.
Да, вони повинні були відбутись, так. Вот. Але вважаю, що е, сьогодні е, Трамп міг дочекатись, поговорити зі своїм союзником, але про, про це я вам говорив. Він е, вважає, що Зеленський повинен підписати капітуляцію, і він вважає, що Зеленський повинен підписати цю бредятину, яку написали кацапи. Ну, хочу...
Меморандум оцей так званий, да?
Та який меморандум? Це акт капітуляції. Я хочу тобі сказати іншу. Дивись, у кацапів постійно змінюється позиція. От вчора позиція, я не пам'ятаю, а, заступник міністра іноземних справ, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, вчора заявив, що Україна повинна знищувати всю свою зброю, яку отримала іноземню, показово, задокументувати все це, да, і після цього може бути мир.
Тобто вони хочуть бачити це, як ми розуміємо.
Послухайте, якщо ми це зробимо, то ви нас захопите, блядь, за два дня.
Да, одразу. Ні на кого це розраховано?
Про що мова? Ну, це не якісь на якісь дебіли, знаєш. Ні, я розумію, що, слухай, там люди не думають, там, знаєш, там.
Ну, сьогодні так сказали, завтра так.
Так, так, да, слухай, ми, ми це пам'ятаємо.
Да.
Але ну, навіщо нам це продавати, я, я взагалі не розумію.
Знаєш, ну тобто, може вони розраховують, що ми вже забули, що і як. Я, наприклад, вчора бачив що вчора був день народження Альцгеймера. Знаєш, і деякі, ну, ти відома хвороба Альцгеймера, да, коли люди забувають, і мені сподобався дуже жарт, що давайте хоч раз в рік згадаємо про Альцгеймера.
Да, так.
<laughs> Ну, може, може, росіяни теж на це розраховують, що, знаєш, у них забувають. То тоді, <laughs> да, ну...
Непогано. Шутка.